Всім доброго вечора! Вітаю вас, милі дівчата, жінки, з чудовим весняним святом 8 березня. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, щастя та мирного неба. Хочу розповісти про свою улюблену туалетну водичку Elvie. Саме на 8 березня, ще 2 роки тому, я її замовила собі в подарунок. Вона має такий квітковий водний аромат, сюди входить конвалія, білі квіти, мускус. Дуже такий гармонійний букет, зібраний з білих квітів, пудрового білого мускусу та тендітної лісової конвалії. В наступному каталозі буде знижка на них 399 гривень замість 880 гривень. Аромат дуже приємний, свіжий, також можна замовити пробничок. Код пробника 32234. Конвалія – це дуже така спокійна, безтурботна квіточка. Ось така вона ніжна-ніжна. І сам флакончик ось такий, як бурштин виглядає. Камінчик на камінчику. Дуже такий цікавий дизайн. Кому замовити, пишіть, будь ласка, в особисті. Гарного вечора!